Українське військо потребує підтримки. Саме тому в Україні триває мобілізація. Пенсіонери силових структур, за словами Міноборони, також мають вставати на облік. Чи підлягають мобілізації пенсіонери МВС? Речник Міноборони Дмитро Лазуткін у ефірі телемарафону розповів, хто підлягає мобілізації. За його словами, мобілізувати можуть навіть деяких пенсіонерів. Державні службовці, які є військовозобов'язаними і не мають бронювання, підлягають мобілізації на загальних підставах. Йдеться про те, що ці люди також на військовому обліку і також можуть бути залученими до сил оборони. Лазуткін зазначає, що відповідно до нового закону військові пенсіонери силових структур також зобов'язані стояти на військовому обліку. Йдеться про тих осіб, які пішли на пенсію після служби у Міністерстві оборони, Нацполіції тощо. Питання про мобілізацію пенсіонерів в Україні є складним і суперечливим. З одного боку, Україна потребує всіх можливих ресурсів у боротьбі з російською агресією, і досвід та навички людей похилого віку можуть бути цінними. З іншого боку, багато пенсіонерів мають проблеми зі здоров'ям або доглядають за онуками, і їх мобілізація може призвести до додаткових труднощів. Багато пенсіонерів мають великий досвід роботи в різних сферах, який може бути корисним для армії або інших оборонних структур. Знання мови. Пенсіонери, які жили в Радянському Союзі, володіють російською мовою, що може бути корисно для роботи з полоненими або спілкування з цивільним населенням на окупованих територіях. Патріотизм. Багато пенсіонерів активно підтримують Україну у цій війні і готові зробити свій внесок у перемогу. Аргументи проти мобілізації пенсіонерів. Стан здоров'я. Багато пенсіонерів мають проблеми зі здоров'ям, які можуть зробити їх непридатними для військової служби. Опіка над онуками. Багато пенсіонерів доглядають за онуками, і їх мобілізація може залишити дітей без догляду. Психологічний вплив. Війна може бути дуже стресовою для людей будь-якого віку, але для людей похилого віку це може бути особливо важко. В Україні наразі не існує мобілізації пенсіонерів. Проте, влада заохочує людей похилого віку, які готові та здатні допомагати, волонтерити або працювати в тилових підрозділах. Важливо, щоб будь-яке рішення про мобілізацію пенсіонерів ґрунтувалося на індивідуальній оцінці їх здібностей та обставин.